Як створювати тексти, фото та відео і компонувати все у цікавій історії, вчать підлітків в Ужгородському прес-клубі. Тут стартувала студія сторітелінгу.
Цей проект ми започаткували спеціально для дітей, тобто ми, власне, займаємося дорослими журналістами, їхньою освітою, допомагаємо їм, надаємо різні інформаційні приводи. Тепер вирішили, що наша діяльність і взагалі те, як це все відбувається, буде цікаво і для дітей. Тому ми запустили такий проект, як студія сторітелінгу. Вона підтримується програмою «Культура єднає» за підтримки Євросоюзу, і основний акцент – це діти на дітях від дванадцяти до сімнадцяти років.
На участь зареєструвалося більше двадцяти молодих людей. Щотижня для них проводять воркшопи відомі фотографині, журналістки та відеографки. Діляться досвідом та секретами. Блок про зйомку відео та монтажу веде Владислава Мазур. Пригадує, якими нудними були для неї лекції про композицію, симетрію та інші хитромудрості зйомки. Тож намагається подати важливу інформацію у доступній формі і донести учасникам студії, як можна класно бачити світ.
Я думаю, що це біч двадцять першого століття, це дуже актуальна тема, взагалі сторітелінг, фото, відео, журналістика зараз як ніколи актуальні, тим більше, що з'явилися соцмережі і діти, люди себе подають саме через соцмережі, саме через YouTube, через, ну, вони так показують себе світу.
Ігнат студію сторітелінгу вважає чудовою можливістю спробувати себе у чомусь новому.
Треба завжди в житті щось нове пробувати, щоб знайти себе. Я вважаю, що це дуже крута можливість для всіх, хто прийшов. Може, хтось захоче зв'язати своє життя з журналістикою і може бути на цьому заробляти в майбутньому.
Вероніка з Луганщини. Їй подобається писати тексти і добре виходить виставляти кадр. Студія сторітелінгу для неї – це й нові знання, і нові друзі.
Цікаво працювати з іншими дітьми, тут познайомитися, тому що не дуже тут маю знайомство, тільки недавно приїхала. І більше цікавить, як соціалізуватися з іншими дітьми. Та взагалі цікавить така тема, як відео, тексти, тексти взагалі більше всього, фотографії. Дуже подобається, і мені кажуть, що я вмію виставляти кадр, тому зацікавилася.
Триватиме проєкт до початку квітня. Його результатом стануть десять мультимедійних історій від підлітків, які опублікують у засобах масової інформації.